Продається двохповерховий будинок у селищі Шевченко. Загальна площа складає сто вісімдесят квадратних метрів. Житлова площа сто тридцять п'ять. Матеріал будинку – ракушняк, утеплений пінопластом. Виконаний дизайнерський ремонт. Висота стелі два і сім метри. Із комунікацій є електрика, газопровід, водопровід, каналізаційна яма. Асфальтований під'їзд. На першому поверху знаходиться кухня, кабінет, зала та санітарний вузол. На другому поверху три спальні, гардеробна і санітарний вузол. Встановлена власна система опалювання на декілька видів палива. Будинок обладнаний системою кондиціонування. Є приміщення пральні, гараж, підвал, зона барбекю. На ділянці встановлена система поливу рослин. Є літня кухня із виходом на терасу.